Псалом 109 Диригенте Псалом Давида. Боже, моєї хвали, не мовчи, адже відкрилися проти мене нечистиві та зрадливі усталих ословлять мене підступним язиком, оточили мене ненависними словами, і затіяли проти мене боротьбу без причини. На мою любов відповідають ворожістю, хоча я за них молюся. Вони віддають мені злом за добро, а за мою любов ненавистю. Постав над ними моїм ворогом нечистивого свідка, і нехай обвинувач стане проворуч від нього, коли його судитимуть. Нехай виявиться засудженим, а його молитва нехай буде визнана гріхом, нехай будуть короткими його дні, а посади його нехай обійме інший. Нехай його діти стануть сиротами, а його дружина удовою Нехай його діти стануть убогими, волоцюгами і хай же бракують далеко від своїх зруйнованих осей Нехай лихвар захопить у нього все. Чим він володіє Хай чужинці розкрадуть плоди праці його. Нехай не буде нікого, хто виявив би до нього милосердя, ані того, хто змилосердився б на його сиротами. Нехай його нащадки будуть вигублені, щоб у наступному поколінні щезло його ім'я. Нехай згадається перед Господом беззаконня його батьків, і не буде стерти гріх Його матері. Нехай будуть вони, гріхи батьків, постійне перед Господом. І хай буде знищена з землі пам'ять про них, тому що він і не думав чинити милосердя. Але до смерті переслідував нещасну Богу і зранену серцем людину. Він любив проклинати, тож нехай ці прокльони впадуть на нього, не бажав благословення, тож нехай воно буде далеко від нього. Він зодягався в прокляття, наче в шат, тож воно просочилося в його нутро, як вода, і до його костей, як олія. Нехай воно проклять. Стане для нього, як плачу, який він сам зодягнеться, і як пояс, яким постійно підперезується. Така відплата від Господа тим, що оскаржують мене і лихословлять на мене, але ти, Господи, владико, чини зі мною задля свого ім'я, оскільки ж твоє милосердя добре, спаси мене. Я ж бідний та вбогий, і серце моє в мені зранене. Я никну, як зникаюча тінь, мене струсили, наче сарану, мої коліна слабнуть від посту, Виснажена від браку олії моє тіло. Я став для них посміховиськом, побачивши мене, люди хитають головами. Допоможи мені, Господи, Боже мій, задля Твого милосердя спаси мене, нехай пізнають вони, що це твоя рука що то ти, Господи, вчинив це. Нехай собі проклинають, аби лише ти благословив. Ті, що повстали, будуть осоромлені, а твій слуга радітимуть, криються ганьбою, оскаржувачі мої, і носитимуть на собі свій сором, наче плач. З великою вдячністю на устах прославлятиму Господа. Серед багатьох людей величатиму його, адже він завжди на боці нещасного. Аби його рятувати тих, котрі його засуджують.